Друзі, всім привіт на моєму каналі. Зараз розкажу, що я буду розпаковувати сьогодні. А спершу хочу сказати таку річ, що, як показує статистика, що багато людей просто дивляться канал, не підписуються, це дуже погано. Так що попрошу вас, якщо вже дивитеся, і підпишіться на канал, і для розвитку каналу це буде дуже добре. Ставте якісь вподобайки, коментарі, по можливості буду відповідати, кого що буде цікавити. Тобто, ну якось так. Е, сьогодні хочу розпакувати таку лампу. Купив я її в Аврорі, там по акції вона стоїла взагалі смішні копійки, сто гривень, але вона варта уваги. Зараз я вам покажу, і ви самі все побачите. Е, лампа. Значить, от така у нас лампа. Зарядка по U S B, там є пульт у комплекті, е, види світіння, стробоскоп там переливається, то все, кнопка знизу, включити, виключити, перемикати режими. Значить, заявлено, що вона має заряджатися дві з половиною години і має світити три з половиною години. Захист від бризгів I P сорок чотири, від води, від бризгів. Ну, вона, ну, зараз побачите, як вона гарно зроблена, що мені здається, що вона навіть в воду не проникне. <coughs> Значить, у нас є по комплекту пультик такий, ну, простенький пультик, самий простий, який може бути. Сама лампа. Так. Ну, інструкція, не інструкція, це тут більше по батарейкам, що куди її треба утилізувати, коли вона там вже перестане працювати. Ну, коробка, як ви вже бачили, і шнур для зарядки. Тут у нас вже йде Type-C. Вже не U S B, Type-C. Е, так як написано на самій лампі, то виготовлена, виготовлена вона у Ам-, в Амстердамі. Тобто це навіть не Китай. Знизу у нас іде от такий закритий резинкою порт Type-C. Так, плотно закритий, що навіть відкривати його досить важко, якщо гарно закритий. І сама кнопка включити-виключити. Є ще така гумова, така з нормальної гуми, така ручка, можна або десь підвісити, або брати з собою, понести. Ну, дуже стильно виглядає ця лампа, ну реально, вона, ну, це вона просто ще не включена, вона так гарно виглядає. І сам пластик, він такий твердий, він навіть не загинається, все гарно проклеєно, тобто вона нерозборна взагалі. І, ну, я так розумію, що якщо поламається, то її вже просто викинути. Ну, але не думаю, що має скоро поламатися. Так, значить, якщо включити, от вона так світить. Коробочку відсунемо. Дістаємо пультик.
Значить, тут у нас є два режими, е, щоб сильніше світила і так. Біло, білий колір, він такий жовтуватий. Тобто два режими, щоб тускло світила і ярко. От так. Значить, є в нас, можете вибирати просто кольори, які хочете. Синій, червоний, білий, зелений. Відтінки кольорів, тут оранжевий, жовтий. Ну, я думаю, це всім зрозуміло. Значить, і є, ну, само собою, кнопка включити, виключити. І є режими, як вона буде працювати. От, зараз воно плавно переливається з кольору в колір. Я не знаю, чи, чи камера так його передає, але повірте мені, що воно виглядає дуже гарно. Якщо в кімнаті десь увечері, воно дуже гарно виглядає. Так, є в нас такий режим. Тобто колір один потухає, інший з'являється. То був перше плавно переходили. Значить, стробоскоп різнокольоровий. І такий, такий режим миготливий. Всі кольори переливаються. Тобто, ну не знаю. Коли світла нема, то дуже буде добре такий білий, він так досить нормально освітлює, от можете бачити. Я не знаю, скільки там діодів, ну якщо так подивитися, то раз, два, ну десь чотири мінімум має бути ті, що видно, що біля стінки. Може там ще є всередині. Ну, точно не знаю, тому що кажу, вона нерозборна. Я би був її розібрав уже. Е, акумулятор тут, наскільки я бачу, воно провіжається там стандартна батарейка. Але так як вона споживає дуже мало, то я думаю, що воно має просвітити нормально. Е, у наш час, коли вимикають світло, думаю, дуже актуальна річ. Ну і на кнопочці можна переключати режими так само, як на пульті. Кнопочка теж закрита такою резинкою. Її. Тобто намочити цю лампу, мені здається, що навіть в воду покласти, то вона має світити нормально. Тобто ось така, така вийшла розпаковочка. От мені не знаю, мені цей режим дуже подобається, як воно плавно переливається. Під музику тут нічого не, не той, мікрофона в ній немає. Просто як лампа, як нічник, як десь у дитячу кімнату, чи просто для прикраси. Навіть у, в інтер'єрі вона виглядає, ну, досить стильно. Наскільки вона проста, наскільки вона і стильна. Тобто, якось так. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за перегляди. Будь ласка, підпишіться на канал, буде ще багато цікавого. Всім пока!